Шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, не судіть нічого передчасно, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. У всьому, що я сказав, брати, я на собі й на Аполлосі дав вам приклад на вашу користь, щоб ви від нас навчилися, як нічого понад те, що написано, щоб ви одне одним не неслися гордо проти іншого. Хто бо тебе підносить? Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, чого хвалишся, неначе б не одержав? Ви вже наситилися, без нас царюєте, коли ж бо то вже царювали, щоб і ми разом з вами царювали. Коментар. Тож не судіть нічого передчасно. У своєму житті, дорогі мої, ми постійно когось оцінюємо, чіпляємо етикети, засуджуємо, а з часом розуміємо, що наші судження були помилковими. Ми, звичайно, можемо мати свою думку і свій погляд, але маємо бути свідомими, що наша думка і наш погляд завжди обмежені. Саме тому апостол вказує, щоб ми не судили передчасно. У повноті людину і ситуацію бачить лише Бог, і в повноті лише Він може об'єктивно когось судити. Але бачимо, що суд Божий буде в часі зустріч людини з Господом. Навіть Бог, знаючи людину і ситуацію, не судить передчасно, чекає, дає їй можливість до страшного суду, до смерті. Тому не судімо і ми.
Поки Господь не виявить те, що скрите в темряві. Дорогі мої, ми завжди хочемо оцінювати когось, але не спішімо з цим, бо суд належить мені, сказав Господь. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, найшовши, ховає, і, радіючи тим, іде і продає все, що має, і купує те поле. Царство небесне іще подібне до купця, що шукає добрих перел. Найшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Царство Небесне до невода, що закинутий у море, набрав всякої сячини, коли він виповниться, тягнуть його на берег, і, сівши, збирають, що добре в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і відділять злих від праведних, і кинуть їх до вогненної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви все це зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідси. Прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі. Коментар. Подібне ж до купця царство, що шукає добрих перел, іде продає і купує її. Дорогі мої, знаючи право і закон, за якими жили до і за часів Ісуса, можемо зрозуміти цю притчу дуже добре. Тоді, якщо хтось знаходив щось на землі іншого, то мусив віддати тому, чия була земля. Тому зрозуміло, що цей євангельський купець, знайшовши перлину, хоче купити всю землю, бо перлина вартує набагато більше, ніж сама земля.
Цим прикладом Господь показує, наскільки вартісне життя з Богом, наскільки цінне небесне царство. На прикладі святих бачимо, що вони продавали все, що мали, тобто нічого не шукали в цьому житті, бо добре зрозуміли для себе цінність вічного життя. Адже будь-які посади, здобутки, які будуть тривати декілька років, чи навіть декілька десятків років, не можуть гарантувати нам вічного щастя. Чому ми чинимо гріхи? Чому нам бракує ревнощі, якої не бракувало апостолам і першим християнам? Бо ми не усвідомлюємо, яку перлину приготував нам Господь, що нам приготовано бути учасниками вічного життя. Око людське не бачило, на думку людині не спало, що Бог приготовив тим, які його люблять. Дорогі мої, ми в житті багато чого бачили, напевно, би хотіли, а тут ще не бачило око, навіть на думку нам не спало, що Бог приготовив тим, які його люблять. Якби ми над цим задумалися, лише коли усвідомимо, що приготував нам Бог, учасниками чого маємо бути, лише тоді настане глибока і велика переміна нашого життя. Тож нічим не будемо занадто дуже перейматися і ні про що не будемо через надмірно дбати, але найперше шукати будемо Господа Бога, Його Царства і життя вічного. Це не означає, що нам трудитися не потрібно, що ми жити тільки ось сьогоднішнім днем. Так, живемо, працюємо, бо й заповідь каже про це, хто не працює, хай не їсть. Трудимося, але все-таки Бог найголовніше. До церкви не піду, бо робота, ще щось не зроблю, помолитися не маю коли, бо робота. Святого Письма не візьму, бо не маю часу, послухати Слово Боже не маю часу. Знайдімо нарешті цей час, бо ці наші теперішні відмовки будуть виглядати пустими перед Богом в Божих очах. Господь наш Ісус Христос продовжує свою розповідь про Царство Небесне. Сьогодні ми почули іще три порівнювання, які мають допомогти нам зрозуміти його сутність. Перші два образи – чоловіка, який знайшов скарб на полі, та купця, який знайшов дорогоцінну перлу. Обидві алегорії говорять нам про абсолютну та найбільшу цінність Божого Царства. Воно варте того, щоб заради нього віддати все інше, що ми тільки маємо. Тобто вже саме по собі є чимось найціннішим від усього, що ми можемо мати чи придбати упродовж нашого життя у цьому світі. А ще ті два образи нам радять добре розважити, що саме і в який спосіб ми можемо заінвестувати в своє небесне майбутнє. Наступний образ – це порівняння царства до рибальської сіті, яка набирає найрізноманітніший улов. Це може бути і цінна поживна риба, а може бути і щось зовсім непридатне, чи, наприклад, просто сміття. В чомусь ця притча перегукується з нашою попередньою притчею про пшеницю і кукіль, над якою ми розважали нещодавно. В Божому царстві, у Христовій церкві, якій воно себе проявляє і яке є між нами вже тут і тепер, ми можемо зустріти всіляке, і добре, і погане, і праведне, і грішне, чесне, і навіть підле. Таке може бути в наших християнських родинах, спільнотах, парафіях. Інколи так прикро і неприємно буває явно досвідчити чогось огидного, що спонтанно хочеться відкинути геть усе, і святе, і грішне. Проте на все є свій час, і щоб збирати до все докупи, і щоб відділяти добре від злого. Останній образ – це подоба мудрого господаря, який має добре впорядковану скарбницю. В цій скарбниці знайдеться місце для всього, і для старих, і для нових речей.
Все знайде свій вжиток у відповідний час. Здається, подібним мало би бути ставлення і християнина до своєї традиції, цінувати і берегти речі, обряди, звичаї з минулого, але не боятися, дорогі мої, шукати і набувати чогось нового, дотепер нечуваного і небаченого. А як у вас із цим, дорогі мої? Чи не боїтеся шукати чогось нового, переходити на щось нове? Про це напишіть у коментарях, а на це отримаєте благословення. А на кінець помолимося. Господи, навчи мене добре розуміти правду про Твоє царство та стати добрим громадянином небесної вітчизни.
Я бачив недавно завершальний концерт великого музичного фестивалю. Стояв прекрасний літній вечір, і зала вщент була забита любителями музики. Обидва твори програми були захоплено прийняті відвідувачами, хоча перший з них належав невідомому композиторові, а другий був знаменитою і популярною симфонією. Якби в програмі концерту було згадано лише перший твір, відвідувачів було б зовсім мало. Але організатори фестивалю добре знали свою справу. Люди прийшли заради знайомої і улюбленої музики, але були зачаровані і новою для них дивовижною мелодією. Ісус говорить про людину, яка знаходить скарб і за його допомогою примножує своє старе майно. Цей скарб незвичайний, принципово новий погляд на світ, який несе з собою Царство Небесне. Старе майно – це мудрість віків, зокрема древні оповіді і надії Ізраїлю. Євангеліє, яке проповідує Ісус, дозволяє новому укоренитися в старому, а також допомагає старому отримати свіже втілення, що хвилює. Притча про людину, що знайшла скарб, є тільки у Матвія. Можливо, тут він виражає свій власний погляд на те, яким має бути християнський книжник. Причому в його Євангелії нас вражає саме поєднання старого і нового. Матвій говорить щось, що шокує. Ми були сліпі, а варто протерти очі, і перед нами відкриється, що блага звістка Ісуса є найважливішим доповненням не лише історії Ізраїлю, але й усього світу.
Розказані тут притчі є центральною ланкою в Євангелії від Матея. Зверніть увагу, що вірш 53 нагадує слова, якими закінчується кожен великий уривок оповідання. Розділ книги Матвія на 5 змістовних частин нагадує уважному читачеві про п'ятикнижжя Мойсеєве, але зміст її новий і захоплюючий. Євангеліє – це не просто релігійна ідея, над якою приємно поміркувати упродовж однієї-двох вільних годин. Це і не музейний експонат, яким можна помилуватися мимохідь. Євангеліє можна порівняти з казковим скарбом у тайнику, заради якого ви повинні продати все майно, щоби купити поле з цим тайником. Євангеліє – це найбільша, прекрасна і чиста перлина, яку ви можете собі уявити. Ця перлина призначена для вас, але ви можете отримати її, лише відмовившись від усього, що цінували раніше. Ці дві маленькі притчі спростовують поширену ідею про те, що різні релігії подібні до перлин в єдиній колекції. Є тільки один скарб, а все інше в порівнянні з ним не вартує нічого. Ця дорогоцінна перлина, саме Царство Небесне, про яке говорив Ісус і яке Він втілював у собі. Без нього нового хвилюючого скарбу усе, що у вас є, буде лише старою казкою, в яку більша частина світу вірить досі. Рішення треба приймати якнайшвидше, ще й тому, що світ розвивається не циклічно, як думали багато філософів, а лінійно, від початку до кінця. І цей кінець нестримно наближається. Прихід Ісуса ознаменував початок Великого суду. Він учив законам Царства Небесного і сам жив за цими законами. І світ розділився на тих, хто з ентузіазмом пішов за Христом, і тих, хто відкинув Його вчення. Цей процес розподілу тривав за життя першого покоління християн і досяг свого апогею, коли в 70-му році Різдва Христового Єрусалим, що відкинув Ісуса, був зруйнований римлянами.
Цей процес триватиме до тих пір, поки Бог нарешті не перетворить світ на царство добра і справедливості. А ті люди, які грішили, брехали і коїли зло, будуть викинуті за борт цього нового життя, подібно до того, як рибалка викидає за борт човна непридатну рибу. Отже, перед кожним з ним з нас стоїть серйозний, рішучий, доленосний вибір. Ці притчі, дорогі мої, створюють для нас завдання на двох рівнях – розуміння і дії. Розуміння без дій – це порожня справа. Але і дії без розуміння не мають сенсу. Якщо ми обдумаємо те, про що говорив Ісус, у нас виникне питання, що означає бути книжником, навченим про Царство Небесне у наші дні? Як нам добитися того, щоб наші думки, слова і життя йшли корінням у старі цінності, але в той же час несли в собі нові плоди Царства Небесного? Хто має Бога, нічого не потребує. Він має розум серця, істину, яка освячує. Життя складається з дня і ночі, здоров'я і хвороби, успіхів і невдач. Життя – це життя. Але якщо всередині нас є Бог і мудрість, то ми можемо здолати навіть найбільший біль завдяки нашій силі та гідності, які дають нам змогу жити в правді. Вірити, щоби віднайти виправдання і не боротися за зміну світу – це втеча. Вірити, щоби віднайти силу для того, аби змінити світ – це віра. Вірити означає сказати собі: я довірятиму Богу завжди. Достатньо лише Бога. Бога, якого можна зустріти в собі. І коли ми його зустрічаємо, то готові продати все, залишити будь-яку річ, поза як усе знаходить свій сенс у ньому. Я хотів би зустріти тебе в цьому житті, але якщо мені цього не дано, зроби так, щоб у моєму серці назавжди залишився спогад про те, що я тебе не бачу. Зроби так, щоб я не забув про це ніколи, щоб ностальгія не дала мені заснути, доки триває життя посеред людей, які зайняті ринком світу, а я наповнюю руки невеличким заробітком на прожиття. Зроби так, щоб я не забув твою зустріч, щоб ностальгія не дала мені заснути, коли я сумний і змучений сідаю на узбіччя дороги, коли я розстеляю на землі килимок, нагадай мені, що я ще повинен тебе зустріти. Зроби так, Щоб я про це не забув, а ностальгія не дала мені заснути. І коли ми зустрінемо Його, відкриємо на ниві нашого життя, то відчуємо солодкість ніжного голосу, який заспокоїть нас. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Я з вами, як друг, готовий усім поділитися. Я з вами йду поруч, наповнюючи ваше життя своєю присутністю. Я з вами аж до кінця, і я вас ніколи не покину. Це перше і останнє слово віри. Це скарб мудрости того, хто вірить і знає, бо не може не знати, що вірити не означає просто пристосувати власний розум до ідеї, що Бог існує. Християнська віра є плодом не тільки інтелектуальних пошуків, наскільки це можливо, та доказів існування Бога, а й відповіддю на питання про сенс та напрям власного життя. Вірити в Бога надзвичайно, але довіряти Йому – це віднайдення прихованого скарбу. Вірити – це розумова діяльність, мати віру – це почуття, дар, розчинення у любові. Це довіряти іншому більше, ніж собі. Ісус не прийшов у світ, аби пояснити, що Бог існує, а для того, щоб об'явити обличчя Бога, щоб ми полюбили Його. Бог є батьком, сином, взаєминами почуттями. Перебувати в Богові, отже, це відчувати потребу війти в цю таємницю любові, думаючи, що Отець своєю ніжністю возносить нас на небеса, Син у своїй спільності обіймає нас, а Дух Святий своєю силою тримає нас, змушуючи йти стежками любові. У ту мить ми усвідомлюємо, що походимо від Бога. Від цієї дивовижної пригоди ми почуваємося захищеними. Якщо Бог на нашому боці, якщо ми маємо Його образ всередині нас, то нам уже нічого боятися. Один старенький чоловік, який відсидів в африканській в'язниці в пустелі, котра висушувала все живе, розповідав, що вода там була єдиним скарбом. Тож він ні на мить не завагався, чи обняти у бедуїнів свій золотий годинник на горнятко води. Можна віддати все, щоби отримати те, що потрібне насправді. Вірити, носити в собі Царство Небесне та прихований скарб – це рішення продати все, щоби віддатися Божій волі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій, залиште коментар під відео, щоб я уділив вам благословення, і поставте лайк, дизлайк. Це дуже важливо. Амінь. Слава Ісусу Христу!